Друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо з вами про тренди в ландшафтному дизайні 2025. Головними трендсеттерами даної сфери є виставка «Конкурс Челсі». Один із садочків був присвячений серіалу «Бріджертони», а саме шляху трансформації головної героїні минулого сезону Пенелопи. Оскільки зараз вся планета перебуває в шляху трансформації, тема надзвичайно актуальна. Чи надихне головний герой нового сезону на створення конкурсної роботи, ми будемо з вами спостерігати. Наступним трендом є використання такого поняття, як xeriscaping, тобто озеленення пристосоване до посушливого клімату. Звідти ми можемо взяти рослинки для сухої тіні, і також це про альтернативу традиційному газону, наприклад, конюшину, для створення малодоглядного саду. Також новий натуралізм – це сприйняття дикості. Ми відходимо від жорсткої геометрії дизайну. Рекомендую подивитися фільм «Сміливість бути диким». Це про переможницю конкурсу Челсі. Місцеві рослинки та біорізноманіття – це про те, що уряди всієї планети будуть спостерігати за тим, який асортимент знаходиться в садових центрах, для того, щоб вижили всі рослинки, тому ми повинні використовувати їх різні, але не перетворювати нашу ділянку на ботанічний сад. Зростання місцевих рослин і натіварів. Натівари – це сорт рідної рослини. Це вони допомагають зберегти екосистему на вашому подвір'ї, також залучити птахів, метеликів, комашок, які допомагають їй функціонувати. Здоров'я ґрунту ми використовуємо таку методику, як некопання ґрунту. Це про високі городи, декоративні городи або органічні грядки, про що розповідала в одному із рілсів. Переосмислення зелених насаджень. Зверніть увагу, наскільки зараз гарними стають території біля комерції і наскільки змінюється вигляд наших міст. Сади призначені для покращення психічного та фізичного здоров'я. Світ каже, що втомився. Якщо це каже світ, українці це мають помножити на 100 і прикласти всі зусилля для того, щоб садочки були саме місцем відновлення і ресурсом для вас. Також у тренді є рослини-едементали, це рослини подвійного призначення, які одночасно є естетичними і які можна використовувати в їжу. І біофільні простори, про це запишу окремий рілс, але саме це про те, що ми продовжуємо будинок на прибудинковій території і також природу запрошуємо в наш будинок. Заспокійливі землянисті тони. Є такий інститут кольору Pantone у 2022 році. Він визначив колір року, це був Very Peri, але після повномасштабного вторгнення Росії в Україну він прийняв кольори вільний синій і енергійний жовтий в підтримку України. Колір 2025 – це Мока Мус, це про ось такі землянисті спокійні кольори, але тут в нас не буде динаміки, це буде статика, це для функціональних зон, саме релаксу і відпочинку. Ось ви бачите елементи, які можна використовувати в кольорі року. І бажаю вам, друзі, щоб ваші садочки були завжди в тренді, а всій Україні бажаю швидкої перемоги і мирного неба.